Мультитульчик від фірми Roxon аж на цілих 13 функцій. Основний інструмент ножик дістається одним пальцем, бац, і має замочок liner lock, бац, бац. З завода клиночок заточений досить добре. І його довжина складає 6 см. Ну і решту інструментів діставати також дуже зручно. Для цього передбачений спеціальний флажок. Фіксація інструментів, звісно, присутня. Це Roxon. Тиснемо сюди і можемо складати назад. Руків'я виконано з текстоліту G10, фактуру має, в руках не ковзає, відбитки пальців не лишаються. Кліпса для того, щоб було зручно носити на кишені, ну і бітки 9 штук завезли, ще й подовжувач є. Склобій на всякий випадок присутній у вигляді керамічної кульки. Повноформатні ножиці із пружинкою, які дійсно ріжуть. Тканина у 4 шари, дивимось. Тканина у 8 шарів також не питання. Тепер 16 шарів, дивимось. Раз, раз, раз. Раз уж така п'янка, спробуємо 32 шари. Раз. Просто кайф. В руків'ї ножиць заховано маленький пінцетик. Хоп-хоп. Тут стандартні інструменти, викрутка мінус, відкривалка для консервів, для пляшок, наче все. Це в нас скальпель або шило, заточено досить непогано. І тут викрутка плюс, з одного боку безпонтова лінійка і є пилка для нігтів. Дивимось, на що здатна викрутка. Хоп, наче крутить. Ну і сталюка наче непогана, і зносу не видно. Ясне діло, фіксація є. Бац, бац. Тут у нас сховався ще один інструмент, не завжди потрібен, і це в нас пилочка. Бачите, замочок присутній, liner lock. Бац, бац. Подивимось, чи вона ріже. І вона таки ріже. Постачається у картонній коробці, в комплекті має інструкцію, чохол і, як я вже показував, бітки. Вага інструменту без біток і чохла складає 126 грамів. Додаємо чохол і бітки, і виходить 174. Ну а посилання на цей чудовий мультитул, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.